Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, так, для нашої країни по енергіям, що нас може чекати, так. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях свої запитання та давайте подивимося, так, що нам принесуть вихідні 27-28 липня, якими вони взагалі будуть для нашої країни по активності, так, для України вихідні. Вихідні для нашої країни. Ну, польоти, вони будуть зберігатися. Тобто тут активність по польотам, вона є і вона буде зберігатись і надалі. От, емоційно це дуже важко на нас впливає, таке, знаєте, втома, розчарування, тому що ці провокації, вони не припиняються, і провокації на вихідних, на жаль, вони будуть. А провокації мені йдуть вода, водні об'єкти, місцевість біля води, тобто там якось може бути більше такої активності, там може бути більше напруги, більше вогню. От, тому необхідно звертати також на це увагу. Там може багато відпрацьовувати захисних систем, тобто захисту на вихідних також буде працювати достатньо. Давайте подивимося. Так. Інфраструктура. Теж будуть пильнувати і будуть намагатися теж в ту сторону запускати, так, свої об'єкти, так, маніпулювати, але теж там мені показують можливість відпрацювання захисних систем, тобто дуже близько біля інфраструктурних об'єктів. Масова активність на вихідних також можлива, тобто це тривоги, це переміщення в областях. От, може бути одночасно, може бути у різний період доби, але їх може бути достатньо багато. Тобто треба бути достатньо уважними. Мені йде втрата ресурсів. Тобто втрата ресурсів – це коли десь щось можуть зачепити, пошкодити, тому необхідно бути дуже-дуже уважними. Вихідні ще поки що не такі легкі. Багато мені йде зливу інформації, тобто це коли зливають інформацію, дають інформацію для того, щоб інша сторона мала змогу, ну, якби зробити свої справи. От, гучно може бути, знову ж таки, лякати будуть, захист працюватиме так, не дивлячись на напружену ситуацію. От, і мені постійно, знову ж таки, йде напруга біля